Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 5 населених пунктів Харківської області. Звітує ХОВА. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, 14 постраждали. У селі Баранівка Золочівської громади загинув 35-річний чоловік, постраждали чоловіки 31, 33, 49 років. У селі Сподобівка Шевченківської громади постраждали 19-річний, 25-річний чоловіки. У селищі Ківшарівка Куп'янської громади постраждав 83-річний чоловік. У селищі Шевченкове постраждала 82-річна жінка. У місті Лозова постраждали 39-річний чоловік і жінки 47, 54, 66, 79, 80 років. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждав 44-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 10 кабів, 3 FPV-дрони, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено скління вікон гуртожитку. У Куп'янському районі в селі Сподобівка пошкоджено 2 приватні будинки та одну будівлю. В селі Андріївка 4 приватні будинки. В селі Осинове 14 приватних будинків. В селищі Куп'янськ-Вузловий автомобіль. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено 12 приватних будинків. У Богодухівському районі в селі Баранівка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 181 людину. Залишилося 83 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 8263 людини. Протягом доби з 18 по 19 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 26 оперативних виїздів. На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом. 18 жовтня близько 17:30 російські війська завдали удару керованою авіабомбою по житловому сектору міста Лозова. В результаті влучання сталися руйнації та пожежа на території приватного домоволодіння. Горів житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. Постраждало 6 осіб. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано 223 бойові зіткнення, повідомляють військові. На південно-слобожанському напрямку противник 8 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Одрадна, Кам'янка та Бологівка. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 11 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Куп'янськ, Петропавлівка та у бік Малої Шапківки і Піщаного.